Львів готують до генерального прибирання. До загальноміської толоки шістнадцятого квітня хочуть залучити чиновників, держслужбовців, освітян, учнів та студентів. Планують облаштувати усі міські парки, а також навести лад у подвір'ях та на вулицях міста. У ратуші кажуть, усім охочим видадуть необхідний реманент, рукавиці та мішки для сміття. А спеціальні машини будуть вивозити увесь непотріб. Також районні адміністрації подбають про озеленення своїх територій.
Дуже багато цього року хочуть створювати якісь газончики біля вікон, садити дерева, питають, де можна взяти. Ну, ми надаємо таку інформацію їм. В основному це скеровуємо в районні адміністрації, тому що кожен район відповідає за свою територію, і вони можуть конкретно дати їм пораду, що зробити, що можна, де можна посадити дерево і тому подібне.
Щороку у Львові на весняних толоках висаджують близько тисячі дерев. Нагадаємо, з двадцять першого березня у Львові триває місячник благоустрою. Посадовці кажуть, взяти участь у прибиранні міста після зими може кожен.